На Прикарпатті таки створять професійну футбольну команду. Про це сміливо заявили голова обласної ради, облдержадміністрації та міста Івано-Франківська. Гроші на її створення виділити готові усі три сторони.
Якийсь мізер, незважаючи на наш убогий бюджет, убогий обласний, я не маю на увазі, що міський, міський він аристократичний, а не убогий. Якийсь, якийсь мізер ми знайдемо.
Лунали пропозиції створити команду на базі вже існуючої аматорської «Тепловика». Навіть є шанси отримати атестацію на виступи у другій лізі, адже попри запізнення із заявкою за сприяння голови О Д А Олега Гончарука, керівництво Федерації футболу все-таки дасть дозвіл. Але на це потрібно два мільйони гривень.
Сьогодні Федерація футболу України вимагає фінансових гарантій. Мова йде про два мільйони, хоча ми не говоримо якби про гроші, але мова йде про два мільйони, які треба акумулювати, сконцентрувати на рахунках аматорського клубу, для того, щоб він пройшов атестацію і на осінь, на серпень місяць міг стати професійним.
Так само на місцях є ряд технічних проблем, які також вимагають коштів, зокрема утримання бази, клубу та стадіону.
Автобус повинен бути не тільки для команди, але й для гостей автобус повинен бути. Службові квартири, бо можна, мусимо запросити двох-трьох, щоб по лініях в команді в кожній ведущий якийсь гравець був, бо одні молоді не осилять того всього, що ми зараз хочемо зробити. Крім того, повинно бути своє кафе, в якому можна було би харчувати.
Ми от можемо дати гроші, а там зарплата футболіста, а де відрядження, а де автобуси. Тобто, ну, це, це, це серйозно, тут треба тренувальна база, прорахувати все потрібно.
Тренувальна база, харчування.
Ще роздумували над тим, під яким статусом готувати клуб задля вдалої реалізації коштів. Чи це буде громадська організація, комунальна установа, а чи акціонерне товариство. Меценати пообіцяли вкласти певну частину коштів у новостворену команду, але за умови, що там будуть виключно нові обличчя та без старих впливів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.